Добрий день, малята! Сьогодні ми разом з вами будемо осінні листочки збирати. Скажіть, будь ласка, яких кольорів листочки ви бачите на зображенні? Так, все вірно. Жовтий колір, червоний колір та зелений колір. А яких кольорів ви бачите мисочки? Перша червона, зелена і жовта. Молодці, малята! А зараз нам час листочки позбирати. До червоної мисочки ми будемо збирати листочки яких кольорів? Так, все вірно. До червоної мисочки ми збираємо червоні листочки. Скажіть, будь ласка, чи всі червоні листочки ми зібрали? Так, всі листочки. Тепер ми збираємо листочки до зеленої мисочки. Скажіть, будь ласка, якого кольору листочки ми будемо збирати до зеленої мисочки? Так, малята, все правильно, це зелені листочки. Тож збираємо і їх. Малята, скажіть, будь ласка, чи всі зелені листочки ми зібрали? Так, всі. А тепер у нас залишилася мисочка жовтого кольору. Які листочки ми будемо збирати в неї? Правильно, жовті листочки. Тож розпочнемо. Малята, ви такі молодці! Ось і позбирали ми з вами разом всі листочки. Давайте ще раз повторимо, яких кольорів листочки ми позбирали. Червоний, зелений і жовтий. Дякую, малята, що погралися зі мною в цю гру. До зустрічі!